А давайте разом спробуємо. Віва Україна! Віва Україна!
Вайпіт доводить, що підтримувати збірну України можна з будь-якого куточка світу. І голоси вболівальників будуть почуті.
Ти вважаєш, сьогодні матч, який е, мож, міг закінчитися з іншим рахунком, хоча б нічию для нас?
Е, вважаю, що так, але ми, ми очікували, що буде така гра, що Франція буде створювати моменти, але і, і у нас були, були напівмоменти, які ми, ми, на жаль, не скористалися, але е, сьогодні нічого поганого не сталося, ми рухаємось далі.
Як е, тобі дебютувати в матчі проти Франції?
Збулась дитяча мрія. Фантастичні емоції, дуже, дуже щасливий, що зміг втілити свою дитячу мрію.
Наскільки важко входити от в таку гру з заміни?
Дуже важко, тим паче якраз перед самою заміною пропустили другий гол і так трошки інтрига, напевно, підспала, тому е, краще було б, напевно, виходити по рахунку один нуль.
Якщо порівнювати твій емоційний стан перед грою і коли ти вийшов на поле, коли було більше хвилювання і коли воно зникло?
Е, чесно кажучи, якось, м, коли виходив, не, не дуже було хвилювання, тому якось спокійно відреагував.
Е, Ця гра додає якоїсь впевненості в наступних е, матчах нашого відбору? Звідси можна якийсь позитив винести?
Можна винести позитив. Е, були і позитивні моменти, і негативні, але я ж кажу, що сьогодні поганого нічого не сталося. Е, треба обігрувати наступних суперників і все в наших руках.
Як входити в матч проти Франції?
Ну, чесно кажучи, дуже важко, коли ще не дуже розбігався, а вони всі, ну, всі вже на ходу все дев'яносто минут. Та, ну, як вийшло, так сказати.
Що можеш сказати загалом по грі, якою тобі ця гра видалася?
Е, Ну, я вважаю, дуже важкою, як на мене. Ну, були моменти, коли ми контролювали гру, та були гарні моменти, щоб забити гол.
Ця гра, сама гра, додає впевненості команді?
Ні, я думаю, що так, треба розбирати гру, дивитися. Ну, було багато хороших моментів, я гадаю.
Хвилювання в тебе було, коли виходив на поле?
Та було, ну не дуже. Не можу сказати, що прям дуже сильно було.
Зараз матч з Азербайджаном, сили, як відчуваєш, є?
Та так є, я вийшов на п'ять хвилин, так що можна казати, це як, ну, тренування.
А загалом команда, як вважаєш, наскільки важким був цей фізичний матч?
Е, я думаю, багато набігала команда сьогодні. Ну, і в атаку, і в оборону всі були компактно. Я думаю, дуже багато набігали, дуже важко було.